Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 14 червня. Чергова неспокійна ніч. Ворог знов завдав масований комбінований удар по Україні. Жителі Хмельниччини чули звуки вибухів. Під час повітряної тривоги в області працювали сили ППО. Вони знищили 11 ворожих цілей. На жаль, внаслідок атаки здійнялася пожежа на об'єкті інфраструктури. Звернень щодо травмованих чи загиблих не надходило. Заразом був і неспокійний день. Зранку неодноразово лунав сигнал «Повітряна тривога». Росія з мігів запускає по нашій країні кинджали. Детальніше про головні події п'ятниці на Хмельниччині дивіться далі на 33-му телеканалі. Хмельницька міська рада колегіально обговорила пріоритетні завдання та ухвалила низку важливих рішень.
Відбулося чергове засідання виконавчого комітету. Сьогодні ми розглянули 112 питань порядку денного. Усі рішення ухвалили. Рішення традиційно пов'язані з необхідністю забезпечувати повноцінну життєдіяльність нашої громади, ну і обов'язково допомагати силам оборони. Тому найперше, ті проекти рішення, які хочу виокремити, це пов'язані з підтримкою сил оборони. Сьогодні ми проголосували кілька рішень про передачу майна з комунальної власності у державну. Це системи обслуговування і керування FPV-дронами, це FPV-дрони, це інше обладнання, це генератори. Загальна сума, на яку ми сьогодні передали такого майна, майже 17 мільйонів гривень. Ну і це таке чергове рішення про передачу для різних підрозділів Сил оборони. Також зазначу, що ми сьогодні внесли зміни до програми національного опору. Зміни пов'язані з необхідністю підняти рівень саме рекрутингової роботи, які проводять військові частини, які базуються в Хмельницькому або не базуються в Хмельницькому, через інформування, соціальну рекламу, проведення заходів і так далі. Ну і ми в цьому плані готові і будемо допомагати нашим військовим частинам проводити таку рекрутингову роботу на території нашої громади. Традиційне рішення – це матеріальна допомога. Сьогодні ми ухвалили низку рішень, виділили матеріальну допомогу тим категоріям, які потребують. Найперше, це наші родини полонених або безвісти зниклих. 11 родин полонених на 620 тисяч гривень. Також 42 члени наших загиблих героїв, члени сімей наших загиблих героїв на понад 900 тисяч гривень. Також 120 військових наших на реабілітацію і лікування.
Майже 1,5 мільйона гривень, також 108 діючих наших військових на понад 600 тисяч гривень, ну а також 27 домогосподарств, які постраждали від терористичних атак російської терористичної недодержави, на майже 900 тисяч гривень сьогодні ми виділили для наших мешканців громад. Хочу зазначити, що ми сьогодні внесли зміни до попередньо ухвалених рішень, якими ми виплачували стипендію тим випускникам 11 класів, які здають, раніше це було ЗНО, зараз це мультипредметний національний тест, на найвищий бал вони отримують стипендію. Зараз, якщо випускник набирає 200 балів по одному з предметів, він отримує 7 тисяч гривень. Відповідно, якщо 400 балів, 2 по 200 – 14 тисяч гривень. Ну і відповідно, якщо максимально 600 балів за три предмети, то 21 тисяча гривень такий випускник отримує. На нашу думку, це доволі таки хороша стипендія. Це демонстрація того, що знання можуть приносити і моральне, і матеріальне задоволення. Крім того, традиційне рішення, яке ми сьогодні ухвалили, це присвоєння чи надання, правильніше, статусу дітей постраждалих від збройних конфліктів і воєнних дій. Вже 800 таких дітей в межах нашої територіальної громади мають подібний статус. Крім того, ми сьогодні підняли стипендію нашим митцям. Це стипендія, яка вручається на День міста, вона одноразова. З цього року вона складатиме для двох осіб по 20 тисяч гривень. Також сьогодні ми одне знову ж таки з традиційних рішень проголосували, це затвердження збитків після проведення інвентаризації земельних ділянок. Сьогодні це 235 тисяч гривень додатково до бюджету ми привнесли, а загалом з початку року вже 1 мільйон 900 тисяч гривень додатково до бюджету ми привнесли. Зазвичай ці кошти ми спрямовуємо на підтримку саме сил оборони. Решта рішень робочі, ухвалені, працюємо далі.
Адвокатка з Хмельницького Анастасія Площинська представила у середмісті свою першу художню виставку. Крім того, продала одну зі своїх картин «Зимовий Дністер» за 16 тисяч гривень. Гроші перерахує на ЗСУ.
Всього на виставці було представлено 50 картин. Це пейзажі, це квіти, це все те, що стосується моментів, які я переживала від споглядання краси рідного Поділля, України. І от картина «Зимовий Дністер», яка була продана з аукціону за 16 тисяч гривень, це взагалі дуже гарна картина, яку я люблю саме через своє враження від побаченого пейзажу зимового Дністра, який вразив мене своїм таким спокоєм, тишею і кольоровою гамою, яка може посперечатися із пейзажами альпійських гір. І якраз саме цю картину я обрала як таку, яка допоможе, можливо, трошки, але нашим Збройним силам України. Адже саме завдяки продажу цієї картини ми зібрали 16 тисяч гривень, 6 я вже передала для потреб Збройних сил і для закупки аптечок та турнікетів. І ще планую 10 тисяч передати. Картини, вони про любов, про моменти життя в рідному краю, про цінність природи для мене, цінність краси рідної природи. І кожен може побачити виставку до 28 червня в кафе «Плейс».
Зрадник серед міських владців. СБУ затримали чиновника Хмельницької міськради, який почав працювати на ФСБ РФ. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
СБУ затримала керівника одного з відділів Хмельницької міськради, який працював на ФСБ. За вказівкою окупантів чиновник збирав інформацію про пункти дислокації та місця проживання українських військовослужбовців на території регіону. Найбільше ворога цікавили розвіддані про підрозділи СБУ та Сил спеціальних операцій ЗСУ. Також фігурант намагався виявити адреси виробництва українських безпілотних літальних апаратів, які відправляють на передову. За наявними даними, окупанти планували використати цю інформацію для підготовки ракетних ударів, а також можливих диверсій і терактів. Служба безпеки затримала зловмисника на гарячому, коли він прямо з робочого кабінету намагався відправити розвіддані агресору. Слідчі Служби безпеки на підставі зібраних доказів повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану». Наразі підозрюваний перебуває під вартою.
У міській раді стверджують, роботу з недопущення подібних інцидентів обов'язково проведуть.
Не перший випадок, скажімо, да, коли Хмельницька міська рада до того дотична. Рік тому не працівника міської ради, але чорта, який вів повністю слідкував за міською радою, за мною особисто. Дали 15 років, це максимальний термін з повною конфіскацією, теж який багато років тут все робив. Ми розуміємо, що міська рада – це той об'єкт, за яким слідкують, особливо зважаючи на те, що ми робимо для сил оборони. Що ми зараз обов'язково зробимо? Бо тут проблема в тому, що людина мала доступ до особливої інформації. Ми зараз, маючи поліграф, вже сертифікований, ми всіх тих, хто має доступ до баз, обов'язково переконливо попросимо пройти поліграф разом з Службою безпеки. І, ну, звичайно, що якщо люди відмовляться пройти, тоді я думаю, що з ними будуть працювати вже по-іншому і в інший спосіб. Пройдуть, підтвердять, будуть працювати, якщо, не дай Боже, буде реакція, ну, звичайно, далі теж робота буде СБУ.
Сьогодні в Україні відзначають Всесвітній день донора.
Гадаю, кожен чув фразу, що донори рятують життя інших. І ми, як благодійний фонд «Мій донор», працюємо з двома інформаційними акцентами, які цю фразу зможуть розкласти на два компоненти. Перший – це те, що людська кров не має штучних замінників. Тому дійсно лише людина може допомогти людині. І другий момент – це те, що донорська кров, вона має термін придатності. Лише 30 днів, якщо можна цю кров передати за прямим призначенням, тобто вливати пацієнтам, робити переливання там, де це необхідно, є потреба. От, якщо цього не відбулося протягом цих днів, ця кров іде на утилізацію. Відповідно, банк крові потребує наповнення. Донорів не вистачає. Їх насправді не вистачало завжди, як і в мирний час. Ось в період воєнних активних бойових дій їх не вистачає тим паче. І, власне, чому їх не вистачає? Тому що проінформованість населення про те, що донорська кров має термін придатності, вона ще дуже заслабка. І тому донувати потрібно на регулярній основі тим людям, яким це дозволено. Тобто, які не мають протипоказів пожиттєвих, які не мають тимчасових протипоказів, які є повнолітні, які є фізично здорові і є громадянами України або мають посвідку на проживання, якщо вони іноземці. Відповідно, у Хмельницькому донори можуть здати донорську кров та компоненти крові у двох місцях, у двох центрах крові. Переважно робочий графік – це по буднях, перша половина дня. Інформація, адреси, графіки роботи – все є в публічному доступі. Все є згруповано в нас на сторінці у соціальних мережах «Мій донор», це Facebook та Instagram. У нас також працює Telegram-бот для пошуку донорів, коли нам надходять актуальні запити. Любі хмельничани, сьогодні в День донора ще раз закликаю вас долучитися до лав донорів, стати ним. А хто є, щиро дякую. Вітаю вас зі святом і дякую, що ви це робите, що ділитеся справді своїм життям, тому що повертаємось на початок розмови. Дійсно, донори рятують життя інших, адже людська кров не має штучних замінників, натомість має термін придатності. Тому так важливо донувати регулярно, а максимум це допустимо раз на 2 місяці.
Хто працює, тому й допомагають. Матір п'яти дітей, донедавна фельдшерка, а нині бізнесвумен Людмила Нагребельна у жовтні минулого року стала однією з п'яти переможниць конкурсу міськради «Битва стартапів» та отримала 100 тисяч гривень на розвиток власної справи. Кошти вдало реалізувала. Разом із родиною створили фермерське господарство «Проскурівські поросята» у рідному селі Малашівці, що на Хмельниччині.
Минулі роки ми більше так, ну, я мала час на квіти, на город. А зараз, ну, от зараз тваринництво, ну, я не шкодую. Я тут відпочиваю. Я не знаю, як можна відпочити на морі. Я не уявляю цього. Ну, як можна відпочити на морі, я не знаю. Я коли приходжу от до худоби, вони в мене абсолютно весь стрес знімають і все.
До участі у конкурсі родина тримала лише дві свиноматки, нині вісім. При цьому збільшили не лише кількість, а й видову різноманітність. Господарі вирощують незвичні для нашої місцевості чисті породи свиней. В'єтнамський кармал, мангалицю, дюрок, макстер та мішані ландрас і п'єтрен. До слова, усіх купували у різних точках країни.
За цю породу ми знали так, що по інтернету. Ну, В нас в Україні, тобто її так не особо розводять, є декілька господарств, які її розводять. В Білогір'ї одне господарство, десь в Красилові одне господарство. І це вже власники, які так вже для себе захотіли, то це вже ми по тих власниках їздили, по оголошеннях.
Левову частку грошей гранту, понад 53 тисячі гривень, фермери витратили на закупівлю кормів – кукурудзи, ячменю, суміші для маленьких і дорослих тварин. А ще на господарстві завдяки бюджетній підтримці з'явився дизельний генератор на 5 кВт за 26 тисяч гривень. Він допомагає підтримувати температуру, необхідну для виводку поросят, коли немає світла. Для цієї ж справи придбали два станки по майже 10 тисяч гривень за кожен. Вони важливі для збереження поголів'я великих свиней.
Для великих свиней, для великих білих, звичайно, там пітренів, ландрасів, ми беремо вже станок по тій причині, що ця свинка, вона вже свійська. Вона вже, виходить, привчена до того, що коло неї людина має ходити.
Планів у подружжя чимало, і пані Людмила, і пан Віктор вирішили повністю присвятити себе бізнесу. Спершу жінка залишила фельдшерство, згодом і чоловік пішов із роботи водієм автобуса. Часу бракувало, а вирощування свиней – справа прибуткова. Планують розширюватися, вже знайшли окреме приміщення для ферми зі складом. Згодом хочуть налагодити виробництво копченостей.
Це ми вже будемо знати, що в нас вже будуть склади під зерно, під цей ферму. З цієї сторони, виходить, йде ферма. Вона, звісно, що практично зруйнована, вона потребує реконструкції. Але перш ніж ми так надумали її купувати, ми сюди приїжджали з прорабом, з будівником, який подивився, ну, каже, то есть, що її відновити можливо, то есть, тут можливо щось робити.
Битву стартапів започаткували в Хмельницькому 2019 року. Головна мета – сприяти розвитку підприємницької діяльності в громаді. Попри те, що під час війни пріоритети в наданні грантів дещо змінилися, владці намагаються підтримувати і оборону, і суб'єкти господарювання.
Було виділено 1 мільйон гривень на 5 призових місць, 4 з яких взяли виробники дронів. Ну, це цілком зрозуміло, тому що в умовах сьогодення саме оборона – це пріоритет номер один. Також не обійшли увагою Людмилу Нагребельну, яка вразила членів комісії своїм бажанням розвиватись і рости. І я сподіваюся, що її історія успіху надихне багатьох мешканців громади започатковувати власну справу, розвивати її, а також масштабувати.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.
Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Трапляються випадки, коли люди через різні життєві обставини накопичують відходи різного морфологічного складу та інше побутове сміття. Так потроху утворюється стихійне сміттєзвалище, ба більше, як на власній, так і на комунальній землі. Усе це створює незручності та загрозу для здоров'я сусідів, а також погіршує екологічну безпеку та санітарно-епідеміологічну ситуацію. На одне із звернень щодо стихійного сміттєзвалища по сусідству відреагували владці, впорядкували території, прибравши засмічення комунальники Шепетівщини, адже власники будинку відсутні.
Погода на вихідні. Завтра, 15 червня, на Хмельниччині синоптики прогнозують хмарність з проясненнями без істотних опадів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 10 до 15 градусів із позначкою плюс. Вдень 19-24 тепла. У Хмельницькому вночі від плюс 12 до плюс 14 градусів, вдень 20-22 тепла. У неділю 16 червня вночі істотних опадів синоптики не прогнозують, а вдень місцями пройдуть невеликі короткочасні дощі, можливі й грози. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 11 до 16 градусів із позначкою плюс, вдень 22-27 тепла.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.